Доброго дня! Заходьте! У Львові від початку березня трошки нижчі температури, ніж у лютому. Навіть було 3 ночі мінус 4, мінус 5, і я вам мушу сказати, що великолистові гортензії ми вкривали. Весна входить досить впевнено в цьому році, дуже швидко. І тому в цьому відео розповім про зміни в зв'язку з такою швидкою вегетацією і з внесенням сірки. Покажу і розповім, як зимувала ампельна гортензія наречена втікачка, і про те, щоб не спішили обрізати великолистові гортензії. Про історію нашої ампельної гортензії наречена втікачка можна подивитись у відео про інтернет-замовлення 2023 року. Перший досвід зимування у горщиках. Ну і як бачите, що він є досить успішним. До 0 градусів перед дверима в підвал, тобто на дворі. Після нуля на мінус за дверима, тому що у нас дуже теплий підвал. Так от, тепер бачите, що буквально кожен пагінчик по всій своїй довжині вже видає квіткові бруньки, деякі досить великі. Надзвичайно красива, гарна рослина почала вегетувати в лютому місяці, трошки налякала, і отак з нею носимося в підвал з підвала, за двері від дверей, на день виставляємо, на ніч, якщо мінус, ховаємо за двері, тішимось цією рослиною. Пересаджувала восени і трошки сірки вона отримала восени. Це сірка. Відмінний фунгіцид і акарицид. Це надзвичайно необхідне добриво і підкислювач під такі рослини, як гортензії, лохіни, азалії, рододендрони. Спеціально показую вам, що це великий кущ великолистової гортензії мінлива, під який треба внести 40-50 грам. Відступаю від куща 25 сантиметрів, приблизно 20-25. От такою приспособою роблю лунку І туди треба всипати частину от з цього стаканчика. Під маленький кущ 20-25 грам, а під великий 40-50 грам. Отак от треба заробити. Довжина 10-12 см цієї лунки дуже добре заробити. І так в 4-5 місцях по всьому периметру цього куща я розсиплю оцю норму цієї сірки. Це така речовина, яка допомагає спожити корисні компоненти з ґрунту. Я вже сказала, що це є підкислювач, без чого гортензії не можуть бути. Тепер про обрізку. Не спішіть. Показую вам, що мені хочеться обрізати те, що я знаю, що воно сухе і не потрібне. Є сухі пагони, їх можна обрізати, їх видно на кущі. Є такі, що внизу гарні бруньки, а верх відсохлий. Можна це, звичайно, обрізати. Але кожен кущ гортензії великолистової дуже в різний час може видати бруньки на темненьких таких, вроді здається, що вони сухі пагони. Тому, якщо у вас немає досвіду або він є невеликим, не спішіть. Дайте кілька тижнів, щоб рослина показала вам, що отут нічого не буде, а отут от гарні будуть суцвіття. Зараз ще покажу вам зверху слабенькі бруньки, а отут от сильні, бачите, пагони будуть які. Ну, звичайно, що той хвостик, він є непотрібним, і обріжу. Так само можуть бути бруньки і з самого верху, і перші. От подивіться, тут чорненька паличка, бачите? Отак можна обрізати. Невелика наука, з кожного, я їх називаю дзьобками, оці випуклі листочки, буде суцвіття, мінлива дуже щедра. Тут такі слабенькі, бачите, бруньки, а тут хороші, можна обрізати. І по габітусу куща воно буде досить логічно. Повторюю, що це є кущ мінлива, а це Така трошечки тривога, незрозуміло, як, чому так погано перезимував. Всі кущі у мене ще підв'язані, а цей розпустила, тому що здавалося, що все сухе. Це далі. Надзвичайно розкішна рослина, такі суцвіття величезні, красиві, сухі. Дуже. Я догадуюсь, що могло стати причиною, але сподіваюсь, що, можливо, через кілька тижнів буде інша картина. Рембрандт Верде не дуже спішить, бруньок дуже багато, зелені є, але так само є такі темні ще палочки, які ще не спішать, і треба чекати. Ну, але якщо ви бачите, що щось сухе, то можна і обрізати, і ви про це точно знаєте. Показую вам спеціально оцей от різний стан кущів, щоб ви не розстроювалися. Оцей кущик першим випускає суцвіття і найдовше тримає. А бачите, нічого майже нема. Це мінлива, вона дуже щедра на квітування. Це, бачите, трошечки так само інакший стан. От такі от роботи, які треба зробити зараз. Все одно мусимо переглянути кожну гілочку. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб ви себе берегли. От роботи багато, але мені здається, що немає кращого відпочинку, ніж при тій роботі. Показую вам сукуленти, як вони гарно виглядають, з великим проханням до вас, щоб ви допомогли мені оприділити, як називається сукулент, який я купила вчора. Продавець не знав назви, і я сподіваюся, що мої шановні підписники і ті, хто вперше прийшли, знають і мені скажуть, яка назва оцієї краси. А я вам дуже дякую, що ви заходите на мій канал, підтримуєте, ставте, будь ласка, лайки, не шкодуйте. Всього доброго вам, щасливо!